П'ять відзнак посмертно вручили сім'ям загиблих героїв з Олександрійської громади. Нагородження відбулося 1 лютого в міській раді. Указом президента України медаллю за військову службу Україні нагороджено посмертно Олександра КРАСЮКА. Орденом «За мужність» третього ступеня посмертно нагороджений Назар КАМ'ЯНЕЦЬКИЙ. Медаллю «Захиснику вітчизни» посмертно нагороджено Володимира КОМИШАНА. Почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Комбатантський хрест» посмертно нагороджені Дмитро КАРЯКІН та Антон КУДИМ. Нагороди отримали рідні загиблих героїв. Начальниця Олександрійської РВА взяла участь у засіданні Ради оборони області. В обласному центрі провів чергове засідання Ради оборони області начальник Кіровоградської ОВА Андрій Райкович. Порядок денний диктує захист України від ворога, безпекові оборонні питання, мобілізація, забезпечення технікою, допомога прифронтовим територіям. Завдання і терміни їх виконання визначені до обов'язкового виконання, зауважив очільник області. Проєкт волонтерів «Центр допомоги Олександрія. Разом до навчання» увійшов до переможців конкурсу суспільно важливих проєктів. Із поміж 150 учасників з 11 регіонів України обрано 36 переможців, серед них і олександрійські волонтери. Проєкти переможців будуть реалізовуватися за фінансування міжнародної організації DAN Church Aid. Рятувальники деблокували постраждалого внаслідок ДТП чоловіка. 2 лютого о 2:44 рятувальники викликали на ліквідацію наслідків ДТП у селі Піщаний Брід Олександрійської тергромади. У заблокованому внаслідок ДТП авто перебував чоловік 1951 року народження. Фахівці 12-ї пожежно-рятувальної частини за допомогою шанцевого інструменту деблокували травмованого та передали його працівникам швидкої медичної допомоги. Цього ж дня олександрійські рятувальники залучалися на гасіння пожежі по вулиці Артилерістів, про яку повідомили о другій ночі. Горіло 24 метри квадратних дров та паперу в господарчій споруді на території приватного домоволодіння. Олександрійські рятувальники о четвертій ранку приборкали займання. Олександрійців, дорослих і дітей запрошують на фестиваль бадмінтону. Захід відбудеться у суботу, 3 лютого в гуманітарному ліцеї. Початок об 11. Захід відбуватиметься в рамках проєкту «Активні парки. Здорові локації України» в Олександрійській тергромаді.